Вибори все ближче. Напередодні голосування двадцять п'ятого травня івано-франківці демонструють як ніколи високу активність. Лише за останній час мешканці звернулися з шістьма сотнями уточнень щодо своїх виборчих даних. Ще понад дві тисячі громадян захотіли змінити місце голосування. Такого ажіотажу в міському відділенні Держреєстру виборців не пам'ятають.
Народ у нас на ці вибори надзвичайно свідомий. Приходило дуже багато людей, ну, найбільший аврал, як завжди, в останній день змін, тобто дев'ятнадцятого числа в понеділок. Надзвичайно активні, надзвичайно. Приходило стільки людей я ще ніколи не бачив ні на одні вибори.
Завершують приготування до обрання президента та народного депутата від Івано-Франківська і на дільничних виборчих комісіях. Їх охоронятимуть понад дві сотні правоохоронців. Це фактично увесь склад міськвідділу, залучить також бійців новоствореного батальйону. Наразі у міліціонерів залишається чимало зауважень до організації безпеки у самих приміщеннях Д В К.
По дільничних виборчих комісіях є, що вхідні двері, вікна двері не посилені металевими решітками, не обладнані охоронно-пожежними сигналізаціями, окремі дільниці не обладнані засобами телефонного зв'язку. По кожній дільниці разом з копіями актів обстеження ми направимо. Направили, вірніше, але я сьогодні ще нарочно. Там команду нарочно занесуть.
Щоправда, письмово свої зауваження міліціонери владі ще не передали, тож у мерії закликали правоохоронців поквапитися, аби встигнути до неділі убезпечити дільниці.